Кременчуцькі правоохоронці встановили обставини пограбування, яке мало місце в міському парку першого серпня. До нас звернувся за допомогою місцевий чоловік, який повідомив, що отримав тілесні ушкодження та невідомий заволодів його мобільним телефоном, павербанком та сумкою. За допомогою відеокамер та працівників міського саду вдалося встановити особу, що причетна до скоєного. Це чоловік, який мав проблеми з законом, підозрюваному оголошено про підозру, а також вирішиться питання про обрання міри запобіжного заходу. Кременчуцькі правоохоронці встановили місце знаходження трьох малолітніх. Один із фактів мав місце близько шістнадцяти. До кременчуцьких поліцейських надійшло звернення від мами, яка повідомила, що її донька ще зранку пішла до під'їзду шестирічна, та в подальшому місце перебування її було невідомим. Протягом години кременчуцькі правоохоронці займалися пошуками, було залучено максимум особового складу. Дану дитину за допомогою місцевих підлітків було виявлено в сусідньому домі у знайомих. Також близько першої години ночі з Семенівської громади надійшла інформація про те, що зникла дівчинка дві тисячі одинадцятого року народження. Відповідно до шостої ранку оперативники та кінологи Глобинського відділення поліції займалися пошуками дитини та на ранок виявили в даному ж селі. Вчора вдень було повідомлення від мешканки Недогарків про те, що її колишній співмешканець забрав трьохрічного сина та не повідомляє місце свого перебування. Протягом години чоловіка було виявлено в місті Кременчуці разом з дитиною. Подальшому дитину передано матері. На даний час за фактом ведеться перевірка.